Автомобіль з Китаю. Ця машина, вона краща, ніж нові Lexus, нові BMW, нові багато чого. Фото можна навіть робити. Змінює колір, я так розумію, від настрою, від погоди, чи як ви забажаєте. Стійки, які вже подряпані. Це тренд, це прикольно, це цікаво. Палочка, виручалочка. Ну, наче повинно це все круто працювати. Вітаю всіх на каналі Prime Security Lab. Сьогодні у нас новий проєкт. Це автомобіль з Китаю. Це в нас Jetour Dashing чи Dashing, поправте в коментарях, як правильно. Автомобіль до нас приїхав на повну шумовіброізоляцію. Ми вже підготувались, розібрали всі технологічні карти, як правильно збирати, як розбирати, де ребра жорсткості, де дренажі, де заборонено оклеювати. Підготували відповідні матеріали під це завдання. Матеріали, нагадую, тільки європейські, преміальних лінійок з сертифікатами екологічності, щоб влітку не було ніяких випаровувань і так далі, тому подібне. Тому давайте пройдемось. Наш дуже цікавий дизайн, щось схоже на деякі італіянські бренди, не будемо нічого афішувати, рекламувати. Прикольно, китайці зараз багато роблять цікавих дизайнів. Розберемо, подивимось, що там по металу. Тут ми зразу бачимо те, що я завжди прошу робити на нових автомобілях стійки, які вже подряпані, пробіг автівки 3000 кілометрів. Багато глянцевих елементів, це тренд, це прикольно, це цікаво, але з часом це все буде, самі знаєте, на що перетворюватись. Давайте подивимось, що там по технічці. І так, підкапотний, ох ти бог ти, підкапотний простір у нас без пневмоупорів. Паличка, виручалочка. Беремо паузу. Бля, де палка-то? І так, пройшло трошки часу. Палочка, виручалочка, яка вставляється в нас сю... Нет, да? Нет, не сюда. А, вот сюда.
Є! Перемога маленька. Під капотом у нас 1,5 турбо на 147 кінських сил в парі з шестиступеневим роботом. Сподіваюсь, це все буде довго дуже жити. Бачимо герметик, бачимо обробку кузова в китайському стилі. Ну, наче повинно це все круто працювати. Позаду у нас не балка, многоважільна підвіска, попереду Макферсон. Ну так, в принципі, звичайна автівка, нічого тут такого видаючогося нема. Йдемте в салон дивитись, що там. Потрапляємо в салон, зразу ми бачимо огляд 360 на дзеркалах. Ручки прикольно виїжджаючі, підсвіточка на підлогу. Ну, що буде взимку, питання цікаве, але сподіваюся, все буде жити. Давайте дивитись, що далі в салоні. Ну що ж, по салону достатньо цікаві рішення. Бачимо, що багато де зекономили, але в принципі прикольне сидіння ковшоподібної форми в поєднанні з імітацією алькантари. Думаю, це навряд чи шкіра, але еко-шкіра, може, щось такого плану. Строчечки червоні, тут червоненькі елементи, тут все підсвічується. Тут у нас Type-C USB, прикурювачі, монітор прикольний. Ну, якість, формат, звісно, під питанням, але воно є, воно прикольне, за свої кошти топ, якщо воно буде довго жити, взимку не приторможувати, буде вообще супер. Так, заведемо. 360 є. Що тут можна щось зробити? Нічого воно не робить. Передню можна. Задню. Отак. Коротше, як тебе міняти? Треба розбиратись. Фото можна навіть робити. Коротше, якісь є тут багато плюшок, треба сідати розбиратись. Керування гучністю на кермі. Бардачок нормального розміру, підлокітник, в принципі, також можна багато що скласти. Тут ще дві USB, підстаканники з підсвіточкою, бездротова зарядка, прошу побачити, панорама з люком відкриваючимся, люк від'їжджає навіть. Ambient Light підсвітка, яка змінює колір, я так розумію, від настрою, від погоди, чи як ви забажаєте. Ну, в принципі, старт-пак є тут, що потрібно для автівки. По салону все прикольно. За ці гроші супер. Що ж, зараз будемо розбирати і дивитись, що там під ковролінами та під сидіннями. Слідкуйте.
Ну що ж, автівка вже в нас на фінальному етапі. Ми разом з вами пройшлись повністю по всім складовим цього процесу, побачили цю автівку повністю голою, пересвідчились, що в плані заводської шумоізоляції тут все по японським технологіям, скажімо так, відсутність її як такова. Багато хто, давайте погодимось, що скептично відноситься до китайських автомобілів, але це не про цю машину, тому що зараз саме ця машина, вона краща, ніж нові Lexus, нові BMW, нові багато чого. Повна шумоізоляція робить з цієї автівки авто набагато вище класу. Резюмуючи, що ми маємо? Це покращення тепло- та холодовіддачі, не потрібно так сильно пічку та кондиціонер кочегарити. Це покращення штатної акустики. З часом кліпси, пластик не почне так сильно дребіжать, тарахтіть і так далі. Власник цього авто може про це не боятись. Як люблю казати, тут капсула тиші. Всередині ви не чуєте з вулиці нічого, а звуки так сильно не потрапляють, розмовляєте по гучномовцю, вас ніхто не чує і так далі. Тому, в принципі, не економте на вашій нервній системі, звертайтесь, ми доведемо і вашу автівку до ідеалу. І підписуйтесь на канал обов'язково.